I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про листопад місяць. Але перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Таким самим чином ми разом з вами популяризуємо український контент. Ну що, уже листопад місяць, і скажу, що він буде трішки легший, я надіюсь, <laughs> обіцяю, буде трішки легший, ніж жовтень місяць, але все ж таки теж чекають нас деякі події, про які ми зараз поговоримо. І скажу, що, мабуть, в цьому році були такі найбільш насичені місяці, це, звісно ж таки, тоді, коли в нас затемнення, так, проходять, це жовтень місяць і травень місяць теж був не дуже стабільним. Але ось саме листопад місяць трошки трансформує кожну людину, кожна людина попрацює трішки над собою і, звісно ж таки, зміниться взагалі пріоритети в кожної людини після цього проходження цього місяця. Але листопад місяць готує нас до змін, звісно ж таки, і кожна людина пройде свою трансформацію, яка почалася, можливо, в жовтні, але поступово так буде сходити на нівець уже в листопаді місяці. Тобто кожна людина відчує ось ці зміни і пріоритети в своєму житті, так, які були раніше і які зараз буде ставити перед собою. Ну що, близнюки, зараз більш детально поговоримо саме про вас і скажу, що восьмого листопада розпочинається такий активний період в темі дітей або романтичних відносин, або взагалі приємних відносин в вашому житті, тому що Венера заходить в ваш п'ятий будинок. І скажу, що тут може в когось розпочатися романтичний період, можливо, що або ваш партнер, або ви будете активно проводити час один з одним, так? Якийсь романтизований такий період може розпочатися саме зараз. Або, наприклад, це може стосуватися і дітей, побільше є, але це будуть такі приємні хлопоти, такі приємні турботи про ваших дітей, тому що вони будуть приносити вам точно задоволення. Тому тут може розпочатися взагалі такий період, коли ви отримаєте якісь невеличкі сюрпризи від вашої коханої людини, або від ваших дітей, або взагалі це, можливо, зустрічі, так, з вашими рідними, з тими людьми, які вам найближчі, найприємніші, кого ви найбільше любите. Ось, тому такий гармонійний період може розпочатися саме з восьмого листопада. А ось десятого листопада у вас також активізується сфера відносин, тому що ви спочатку можете збирати якісь документи стосовно вашого партнера. Можливо, ви допомагаєте якось розумово вашому партнері, тобто включаєтеся в ті питання, що відбувається у вашого чоловіка, дружини. Можливо, це поїздка спільна, так, з вашим чоловіком, дружиною або взагалі в парі.
Можливо, це також знайомство з новою людиною, хто вільний, то можливо, що це буде активізуватися саме сфера відносин. Тим більше у вас і Венера в п'ятому, і Меркурій переходить в сьомий. Тобто дуже активно розпочинається саме сфера відносин. Також це можуть бути клієнти, в когось побільше клієнтів, або взагалі спілкування з іншими людьми. І вже, якщо ви, наприклад, збираєте якусь інформацію, так, або якісь документи з приводу ваших клієнтів, з приводу вашого чоловіка, дружини, можливо, це якісь відносини також, потрібно зібрати якусь інформацію, то реалізація або подавати, можливо, ці документи ви вже будете після двадцять четвертого листопада. Тобто ви вже активну позицію потім включаєте також в цій тематиці. Якщо це, наприклад, знайомство, то, можливо, воно більш швидше буде розвиватися саме після двадцять четвертого листопада. Якщо це, наприклад, якась поїздка, то, можливо, ви будете готувати документи, інформацію, так, або, можливо, купувати білети, і вже ця поїздка з іншою людиною реалізується саме після двадцять четвертого. Тобто активний такий період саме в спілкуванні з іншими людьми. Тут ви можете більше навіть націлюватись не на себе, так, а на, на інших людей, на свого партнера і допомагати навіть активно брати участь в його житті чи в її житті. А ось тринадцятого листопада у вас формується щось нове стосовно ваших робочих питань. Для когось це буде нова робота, для когось це буде, можливо, актуальність оновлення щось на своєму робочому місці, можливо, зміниться графік, можливо, зміниться взагалі керівництво, так? Можливо, зміниться якісь ваші обов'язки на роботі. Тобто питання стосовно роботи також буде актуальне саме з середини листопада місяця. Але скажу, що тут можуть і оновлюватись якісь процеси з вашим здоров'ям. Можливо, хтось буде обстежуватись, можливо, хтось захоче більше часу приділити своєму здоров'ю, і ви будете приймати активно вітаміни або налагоджувати якісь саме рутинні такі свої обов'язки, так, або спосіб життя взагалі коригувати якось. Тобто своїм здоров'ям його можна оновити саме в цей період. Тому хто хотів зайнятися спортом, зайнятися здоровими такими звичками, можете розпочинати саме зараз, тому що для вас це буде актуально і це буде даватися швидко, тому що ви зможете як оновити свій організм. Тому після тринадцятого числа можете вносити в своє життя якісь корисні нові звички, а з старими прощатися. І взагалі коригувати свій сон, свій розпорядок дня, це теж може бути актуально саме в цей період. Тому ті, хто давно задумувався над тим, щоб якось скоригувати трохи своє життя, можете розпочинати саме після тринадцятого. А ось двадцять сьомого листопада ви вже навпаки отримуєте результати з того, що формувалося в середині червня місяця.
Це взагалі стосується особисто вас, особисто ваших питань. Можливо, хтось змінював зовнішність і зараз отримує результат, тобто якась, якісь процедури, які ви робили, саме які стосуються вашої зовнішності. Можливо, це взагалі ваших і розумових здібностей, і взагалі те, як ви говорите, так, як ви себе позиціонуєте в житті, в соціуму і так далі, взагалі на робочому процесі. Можливо, це також результат того, що ви почали робити особисто для себе, тобто не для когось, а можливо реалізація саме того, що ви розпочинали в червні місяці особисто для себе. Це могло бути і якесь навчання, якісь курси, якісь, також це може бути здоров'я, тому що перший будинок взагалі відповідає за будь-що в нашому житті, але те, що приносить користь особисто нам. Тобто тут не задіяні інші люди, тут особисто ми отримуємо якісь підсумки, результати, це може стосуватися будь-чого. І можете згадати, що формувалося саме в середині червня місяця, що зараз ви можете отримати так, результати з проробленої з цієї своєї роботи. Можливо так, що ви навчалися чомусь новому і зараз отримуєте, наприклад, результати стосовно якісь дипломи, так, що ви спеціаліст в іншій сфері е, діяльності взагалі. Тобто такі зміни стосовно вас як особистості можуть приходити саме зараз. Ну що, наразі це все. Буду з вами прощатися. Бажаю, щоб цей місяць подарував вам багато можливостей, приємних моментів. І взагалі майте на увазі, що листопад місяць готує для вас приємні моменти саме з вашим партнером в романтичних відносинах або в сфері дітей. Тому користуйтеся цим. До нових зустрічей та, як завжди, все буде Україна!